Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила трьох відважних героїв. У пожежі на Волині постраждав чоловік. Польські фермери анонсували страйк біля кордону України. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 22 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. На війні з російськими окупантами загинув 18-річний герой з села Самари, що на Ратнівщині, Петро Наумук з позивним «Колос». Йому було лише 18 років. Старший солдат, захисник другої роти, загинув 12 листопада на бойовій позиції від осколкового поранення. У Запорізькій області загинув 28-річний військовослужбовець Микола Зуб з села Холонів Луцького району. Герой 1995 року народження загинув 9 листопада цього року на території Запорізької області. Також у Запорізькій області загинув 36-річний захисник села Жидичин Олександр Гавриш. Герой загинув 18 листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоданилівка. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. А в місті Володимир в ніч на 22 листопада сталася пожежа. Спалахнув житловий будинок по вулиці Леся Курбаса. Внаслідок пожежі чоловік 1973 року народження отримав опіки нижніх кінцівок та отруєння чадним газом. Його госпіталізували в Луцьку міську клінічну лікарню. Вогнем було охоплено покрівлю, перекриття стелі, побутову техніку, двері, вікна та речі домашнього вжитку. Ймовірна причина загоряння – недолік конструкції димаря. Не обійшлося на Волині і без ДТП. Поблизу села Затурці Володимирського району зіткнулися автівки. Аварія сталася ввечері 21 листопада. На місці автопригоди працювали медики та правоохоронці. Внаслідок автопригоди травмувалася 10-річна дівчинка. Її з діагнозом струс головного мозку було доправлено до медзакладу. На Волині військовий і цивільний намагалися переправити трьох військовозобов'язаних чоловіків до Білорусі через Зеленку. За даними слідства, 32-річний та 34-річний підозрювані змовились та влаштували для трьох військовозобов'язаних незаконний трансфер до Білорусі поза офіційним пунктом пропуску. Вартість таких послуг оцінили у 3 тисячі доларів з однієї особи. Встановлено, що вони зустріли своїх клієнтів на околиці хутора в Ратнівському районі, провели покроковий інструктаж та намагалися провести до лінії розмежування кордонів, однак були викриті та затримані. Наразі спільникам обрано запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту.
На Волині у приміщенні ТЦК та СП у минулому засуджений громадянин намагався підняти бунт. Спершу відповідне відео конфлікту поширювалося у місцевих телеграм-каналах. Згодом у Волинському обласному ТЦК та СП прокоментували інцидент. Як ідеться у повідомленні, чоловік неодноразово порушував правила, провокував інших та підбурював до конфліктів. У ТЦК наголосили, що мета його дій очевидна – дестабілізувати ситуацію та посіяти недовіру до роботи військових. Військовослужбовці ТЦК та СП діяли суворо в межах закону, забезпечуючи порядок та запобігаючи ескалації. Ця особа понесе відповідальність згідно з чинним законодавством. Йдеться у повідомленні обласного ТЦК. А у ніч проти 22 листопада російські війська атакували ударними дронами «Шахед» житловий мікрорайон у Сумах. Унаслідок ворожої атаки загинули дві людини. Пошкоджень зазнали кілька будівель, понівечені також декілька автомобілів. Щонайменше 13 людей постраждали. По Сумах ворог вперше вдарив шахедами, які були споряджені шрапнеллю. Ця зброя застосовується для знищення саме живої сили. В день 22 листопада російська армія атакувала Дніпровський район Дніпропетровської області. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Пошкоджена інфраструктура. На жаль, одна людина загинула і двоє поранено. У передмісті Краматорська – Красноторці. За інформацією голови ОВА Вадима Філашкіна, селище потрапило під ворожий вогонь 22 листопада вранці. За попередньою інформацією, відбулося 6 ударів, точні наслідки обстрілів встановлюються. Президент Володимир Зеленський підписав указ щодо позбавлення державних нагород зрадників України. До першого списку увійшло 34 особи. Серед ключових, так би мовити, персон регіонал Олександр Єфремов та зрадник і екс-нардеп Віктор Медведчук. Також в цьому списку фігурує екс-міністр освіти і науки Дмитро Табачник, прем'єр-міністр при втікачу Януковичу Микола Азаров, колишній генпрокурор України Віктор Пшонка, настоятель РПЦ та колишній агент КДБ патріарх Кіріл. Вишенькою на торті стали так звані артисти та співаки. Отож, почесного звання народний артист України позбавлені російські співаки Ніколай Басков, Філіп Кіркоров, Олександр Малінін, російський композитор Ігор Крутой, а співачки Кароліна Куєк, тобто Аліна Лорак і Таїсія Повалій, які зрадили рідну країну, позбулися звання «Заслужений артист України». Польські фермери планують страйк перед пунктом пропуску Медика-Шегині, що на кордоні України. Про це повідомила Державна митна служба. Страйк планують розпочати 23 листопада о 9 ранку. Польські митники повідомили, що протестувальники мають намір пропустити автобуси та легкові авто в обидва напрямки без змін. Обмеження стосуватимуться вантажних транспортних засобів. Прикордонники уточнюють, що акція триватиме 48 годин з можливим продовженням.
СБУ та Нацполіція ліквідували одразу три нові схеми ухилення від мобілізації чоловіків призовного віку. На Полтавщині викрито професора приватного вишу, який сприяв зарахуванню потенційних призовників на бакалаврат, магістратуру та аспірантуру місцевого держуніверситету без вступних іспитів. Крім того, за гроші ухилянтам фіктивне лікування у психдиспансері для списання з військового обліку. У Закарпатській області затримано доцентку кафедри історії місцевого університету, коли вона брала хабар за незаконне оформлення на навчання до вишу абітурієнтів призовного віку. Жінка особисто супроводжувала своїх клієнтів під час формального складання ними вступних іспитів. Потім посадовиця приносила довідки студентів до місцевого ТЦК, де їм оформлювали відстрочки. А на Харківщині підозру отримали місцевий підприємець і двоє його спільників, які за схожою схемою відтерміновували мобілізацію для військовозобов'язаних. Для цього ділки влаштовували ухилянтів до місцевого коледжу, де насправді вони не навчалися, а фіктивні довідки про освіту надавали до ТЦК. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Довічне позбавлення волі отримав депутат Сергій Батрин, який у грудні 2023-го підірвав три бойові осколкові гранати під час засідання сільради на Закарпатті. Про це повідомляє Служба безпеки України. Слідство з'ясувало, що злочинець заздалегідь підготувався до теракту. Спочатку він використовував особисті зв'язки у кримінальних колах, щоб отримати бойові гранати РПГ-5 та Ф1, а потім сховав їх. У день засідання депутат приніс гранати до селищної ради. За той час, коли він ненадовго вийшов із сесійної зали, привів гранати у бойову готовність. Після цього депутат повернувся і почав по черзі кидати гранати на підлогу. В кімнаті був майже повний склад депутатського корпусу. Тоді двоє людей загинули та ще 26 отримали поранення. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан запросив ізраїльського колегу Беньяміна Нетаньягу після того, як на останнього видали ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Орбан заявив, що гарантує, якщо ізраїльський прем'єр таки приїде, рішення МКС не матиме жодної сили в Угорщині. Зазначимо, Угорщина підписала Римський статут, за яким діє Міжнародний кримінальний суд у 1999 році, а парламент ратифікував його у 2001-му. Тобто Угорщина зобов'язана виконувати рішення МКС. Орбан назвав ордер на Нетаньягу обурливо нахабним, цинічним та таким, що втручається в конфлікт. Американський мільярдер та фінансист Стівен Лінч звернувся до уряду США з проханням дозволити йому взяти участь в аукціоні за газопровід «Північний потік-2», якщо його виставлять на торги у процесі банкрутства у Швейцарії. Про це пише Wall Street Journal, передає «Економічна правда».
Стівен Лінч, який провів 2 десятиліття ведучи бізнес у Москві, тепер хоче придбати газопровід, що з'єднує Росію та Німеччину. Лінч аргументує перед американськими чиновниками та законотворцями, що володіння США цим газопроводом може дати важелі впливу в мирних переговорах з Росією для завершення війни в Україні, а також слугуватиме довгостроковим інтересам США. Росія поставила Північній Кореї ракети протиповітряної оборони. Це ціна за відправку військ КНДР у Росію для війни проти України. Про це пише видання AP, посилаючись за слова радника президента Південної Кореї Юн Сок Йоля з питань національної безпеки Шин Вонсіка. Вонсік заявив, що Росія надала ракети та інше обладнання для посилення протиповітряної оборони столиці Пхеньяну. За його словами, РФ також надала економічну допомогу Північній Кореї та різні військові технології, включаючи з тим, які необхідні КНДР для того, щоб створити надійну систему космічного спостереження. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.